Для українців синьо-жовтий прапор є не лише символом державності, але й символом честі та відваги, мужності, свободи та незалежності. Наша незалежність – це історична справедливість, результат зусиль багатьох поколінь українців. Ми, українці, її вибороли та пишаємося цим. Сьогодні Україна знову бореться за свою свободу і незалежність. На фронті наші славні Збройні сили крок за кроком наближають перемогу. Ми, ніжинці, підтримуємо наших воїнів, збираємо кошти на авто, які так потрібні фронту. Вже двадцять вісім автівок громада Ніжина передала військовим. Купуємо необхідний інвентар та такі потрібні дрони. Наша допомога не призупиняється ані на мить. Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів, в силу нашого духу. З Днем Незалежності всіх нас!